Уявіть собі, місяці праці, турботи, поливу та прополювання. Ваш сад чи город нарешті готовий обдарувати вас плодами. А що як я скажу, що один невірний рух в останній момент може знищити до половини всього, що ви виростили? Це не страшилка, а сувора реальність для багатьох садівників. Сьогодні ми розглянемо топ сім помилок при збиранні врожаю, які перетворюють перемогу на розчарування. І я обіцяю, деякі з них вас здивують. Збирання врожаю здається простим та радісним фіналом довгого шляху. Ми бачимо у фільмах, як люди з усмішкою зривають ідеальні яблука чи помідори. Але за цією ідилічною картиною криється ціла наука. Наші предки знали, зібрати врожай – це не просто зірвати його з гілки, це ритуал, який вимагає знань і правильного підходу. Недотримання цих правил і призводить до того, що соковиті на вигляд плоди гниють вже через кілька днів. Отже, перша і найпідступніша помилка – це гра з часом, поспіх або, навпаки, зволікання. Може здатися, що один день нічого не вирішує, але це ілюзія. Давайте розглянемо поспіх. Ви дивитеся на свій майже дозрілий помідор і думаєте: зірву сьогодні, хай дозріє вдома, так надійніше. Знайомо, це величезна помилка. Плід, зірваний завчасно, ніколи не розкриє весь свій смак. Так, він може почервоніти на підвіконні, але це буде лише імітація стиглості. Всередині він залишиться кислуватим, трав'янистим і водянистим. Всі цукри, всі вітаміни та ароматичні речовини рослина накопичує в найостанніші дні дозрівання, ще перебуваючи на гілці. Зриваючи плоди раніше, ви добровільно позбавляєте себе найціннішого. Інша крайність – запізнення. Хай ще деньок повисить, стане солодшим, думаєте ви. І ось ваш ідеальний хрумкий огірок перетворюється на жовтий бочонок з жорсткою шкіркою та величезним насінням, а соковита полуниця стає м'якою кашею, яка зіпсується вже по дорозі додому. Перезрілі плоди не тільки втрачають смак і текстуру, а й сигналізують рослині. Місію виконано, можна припиняти плодоносити. Так ви ризикуєте не отримати наступну хвилю врожаю. Тому головний секрет тут – спостережливість і знання своїх культур. Вловити цю золоту середину стиглості – це справжнє мистецтво.
Переходимо до другої, не менш поширеної та шкідливої помилки – це зневага до належних інструментів. Чимало садівників дотримуються принципу «руки – мій головний секатор». Вони скручують, смикають та просто відривають плоди, переконані, що це найприродніший спосіб. Але насправді це справжнє варварство щодо рослини. Уявіть собі, що ви відриваєте помідор чи перець. На місці відриву на стеблі залишається неакуратна розірвана рана. Це ніби відкрита рана для людини. Через цю рану в рослину миттєво проникають усілякі інфекції, грибки та бактерії. Рослина відчуває сильний стрес і витрачає всі свої сили не на формування нового врожаю, а на загоєння цієї травми, а іноді зовсім хворіє та гине. Більше того, таким чином ви шкодите і самому плоду. Часто при відриві пошкоджується місце кріплення плодоніжки і утворюються мікротріщини. Ви можете їх навіть не помітити, але саме з цього місця вже за день-два почнеться процес гниття. Правильне рішення – це завжди використовувати гострий і, що надзвичайно важливо, чистий інструмент. Невеликий секатор, садові ножиці або навіть гострий ніж. Одним чітким рухом ви робите акуратний зріз, залишаючи невеличку плодоніжку. Рана на рослині буде мінімальною і швидко загоюється, а плід залишається цілим та неушкодженим, готовим до тривалого зберігання. Це не примха, а елементарна хірургія вашого саду. Наступне, на що часто не звертають уваги, це невдалий час доби для збору врожаю. Здавалося б, яка різниця, коли зривати огірок? Вранці чи в обід? Але ж різниця колосальна. Збирати врожай в обідню спеку – це, це найгірше, що можна зробити. Згадайте, як виглядає зелень у спекотний полудень. Листя трохи никне, втрачає пружність. Те саме відбувається і з плодами. Під палючим сонцем рослина активно випаровує вологу, і плоди стають менш соковитими та пружними, вони перебувають у стані стресу. Зірвавши їх у цей момент, ви, по суті, консервуєте цей стрес. Такий урожай гірше зберігатиметься і швидше в'янутиме. Ідеальний час для збору більшості культур – це ранній ранок. Одразу після того, як зійшла роса. За ніч рослини відпочили, наситились вологою, охолодилися. Плоди в цей час максимально соковиті, щільні, хрусткі та сповнені сил. Ранковий збір – це запорука того, що ваші овочі, ягоди та зелень зберігатимуться довше і збережуть свою свіжість. Якщо вранці не вдалося, є другий варіант – вечір, коли спека вже спала. Це краще, ніж полудень, але ранок все ж таки кращий.
Запам'ятайте просте правило: збирайте врожай тоді, коли рослині комфортно, а не тоді, коли вона бореться за виживання під сонцем. А ось ще одна неочевидна, але вкрай руйнівна помилка – грубе поводження зі щойно зібраними дарами природи. Ми часто поспішаємо і не замислюємося про наслідки. Уявіть собі таку картину: ви зриваєте яблука і кидаєте їх у відро з висоти, або складаєте ніжні кабачки гіркою, наче дрова, чи пересипаєте відро з помідорами в ящик. Знайома ситуація? Кожна така дія – це мікротравма для плоду. Нам здається, що якщо шкірка ціла, то все гаразд. Але це не так. При ударі або сильному натисканні під шкіркою пошкоджуються клітини, утворюється крихітний невидимий оку синець. У цей момент ви його не помітите, але саме ця пошкоджена ділянка стане слабкою ланкою. Через кілька днів при зберіганні саме тут почнеться процес псування. З'явиться темна пляма, яка швидко перетвориться на осередок гниття, а одна гнила ягода або один підпсутий помідор здатні заразити весь ящик. Тому ставтеся до свого врожаю як до чогось дуже крихкого. Не кидайте плоди, а обережно вкладайте їх у тару. Не насипайте за великих гірок, щоб нижні шари не м'ялися під вагою верхніх. Краще використовувати кілька неглибоких ящиків, ніж одне глибоке відро. Дбайливе поводження під час збору – це найкраща гарантія тривалого та успішного зберігання ваших трудів. Тепер поговоримо про погоду, адже вона часто вносить свої корективи в наші плани. Помилка, яку багато хто робить через нетерпіння, це збирання врожаю за несприятливих погодних умов. Найпоширеніша помилка – збирання одразу після дощу або під час сильної роси. Здається, що це зручно, плоди чисті, соковиті, але насправді це прямий шлях до швидкого псування. Зайва волога на поверхні овочів та ягід – ідеальне середовище для стрімкого розвитку плісняви та різноманітних грибкових захворювань. Ви складаєте такий мокрий врожай у ящики, і там, за умов поганої вентиляції, створюється справжній парник для гнилі. Особливо це критично для ягід, як от полуниця чи малина, а також для помідорів та кабачків. Якщо пройшов дощ, дайте врожаю повністю обсохнути на рослині. Нехай вітер і сонце зроблять свою справу. Ніколи не закладайте на зберігання вологі плоди. Інша крайність, як ми вже казали, це палюче сонце. Але є ще один нюанс. Не варто збирати врожай і одразу після рясного поливу.
Механізм той самий, що й з дощем. Плоди, особливо коренеплоди, як от морква чи картопля, насичені зайвою вологою. Їхні тканини стають більш пухкими та вразливими до пошкоджень і подальшого гниття. Дайте ґрунту трохи підсохнути. Ідеальна погода для збирання врожаю. Суха, неспекотна, похмура. Це запорука здоров'я та довголіття ваших овочів і фруктів. Перейдемо до стратегії збору врожаю. І тут криється серйозна помилка, спричинена бажанням зробити все і одразу. Це так званий тотальний збір. Багато садівників, особливо на вихідних, виходять на город з метою зібрати абсолютно все, що дозріло. Вони зривають кожен огірочок, кожен кабачок, кожен помідор, що хоч трохи почервонів. На перший погляд це логічно, але для багатьох культур такий підхід є згубним. Рослини, які плодоносять хвилями, огірки, кабачки, квасоля, перці, баклажани, працюють за принципом «чим більше зриваєш, тим більше росте». Регулярний і своєчасний збір молодих плодів є для них сигналом. Потрібно терміново формувати нові, щоб встигнути дати потомство. Щойно ви залишаєте на гілці кілька огірків чи кабачків, що переростають, рослина вважає свою місію виконаною. Вона спрямовує всі сили на визрівання насіння в цих велетнях і різко скорочує або зовсім припиняє утворення нових зав'язей. Тому правильна стратегія для таких культур – це частий і вибірковий збір. Проходьте по грядках кожні два-три дні і знімайте лише ті плоди, що досягли оптимального розміру. Не шкодуйте зривати молоді огірочки та невеликі кабачки. Саме це стимулюватиме рослину до нового рясного плодоношення. І в підсумку ви зберете в кілька разів більший урожай, ніж при рідкісних тотальних набігах. І саме тут криється найбільший сюрприз. Більшість садівників зосереджуються на сорті, добривах, поливі. Їм здається, що боротьба за врожай закінчується тоді, коли плід дозрів. Але насправді саме в день збору вирішується його подальша доля. Помилка, пов'язана з часом доби, здається незначною. Ну що там зміниться за пару годин? А зміниться все! Ранковий холодний плід зберігатиметься на тридцять-сорок відсотків довше, ніж той, що зірвали під палючим сонцем, а непомітний оку забій від недбалого укладання у відро за три дні перетвориться на гнилу пляму, яка заразить і сусідні плоди. Виходить, що найзгубніші помилки не агротехнічні, а логістичні. Це те, що відбувається у короткий проміжок між грядкою та холодильником.
Як бачите, збір врожаю – це не просто механічна дія, а продуманий процес, який вимагає не менше уваги, ніж посадка та догляд. Правильний інструмент, вдалий час доби і дбайливе ставлення – ось три кити, на яких тримається збереження вашого врожаю. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися для себе щось нове та корисне, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні випуски. А тепер питання до вас. Яка з перелічених помилок виявилася для вас найнесподіванішою? Чи, можливо, ви самі колись поплатилися за одну з них? Поділіться своєю історією в коментарях. Давайте вчитися на досвіді одне одного.